Ісус тебе любить. Слава Йому! Ми сьогодні чули цей благословений псалом, який співали для нас, щоб нагадати мені і вам, всім, хто є присутній тут на цьому місці, хто дивиться пряму трансляцію, чи хто буде дивитися, що Ісус любить вас. Можливо, навіть ви цього і ніколи не знали. Можливо, відчуваючи Божу любов, Божу турботу, бо я впевнений в тому, що Бог піклується про кожного. Чи віримо, чи довіряємо Йому, чи ми молимось, чи служимо Йому, Бог любить творіння своє. Любов'ю вічною я полюбив тебе. Так було сказано свого часу Богом через уста одного із пророків. Євангелист Іван, пишучи своє післання соборне, він каже, що Бог є любов. І в цьому розділі двічі наголос робить Іван, що Бог є любов. Апостол Павел говорить, що Божа любов вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Ми співали цей чудовий псалом, що ми віримо в обітниці Христа. Так, устами легко сказати, і так я дивлюсь на, на вас, на зал, усі ми співаємо. Але, дорогі мої, любі мої, а як у нашому повсякденному житті? Віримо ми обітницям Христа? А їх є досить багато. І ви знаєте, я, співаючи разом з вами цей псалом, старався пригадати, скільки обітниць Господніх записані як в Старому Заповіті, так і в Новому. І я не пригадаю. Не згадав, видно вже старість. Але дуже багато. Як хто знає, можете сказати, можете поправити мене.
Тому, дорогі мої, текст нам постійно нагадує. Недаремно він висить. І кожного разу, коли ми приходимо в Дім Божий, ми маємо можливість собі повторити, повторити, що Бог є любов. І другий текст говорить, що Бог доказав любов свою до нас тим, що багато що зробив для нас. І наші ді-, внуки, ваші діти, можливо, співали цей псалом. Він любить тебе, то не потрібно що? Ви звертали увагу, про що вони його співали? Що Ісус любить тебе, а з нашої сторони треба ж певні дії. Я нагадаю відомі слова, що Господь свого часу ставив це конкретне запитання перед таким, я скажу, гарячим учнем своїм, який був вибраний Христом, який бачив, слухав науку Господню, бачив ці чудні, дивні діла. І він війшов та якби в трійку найближчих учнів. І Христос свого часу після свого Воскресіння, коли Він з'явився учням своїм, Він ставить йому конкретне запитання і каже: Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше оцих? А той відповідає: Так, Господи, відаєш ти, що я, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси ягнята мої. І на цьому діалог не закінчився. Христос вдруге звертається до нього і каже: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? А той каже йому: Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. І Христос вдруге говорить: паси вівці мої.
І на цьому ще діалог не закінчується. Тут третє Христос питає його: сину, Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Дорогі мої, легко казати, я люблю. Але нашу любов треба підтвердити ділом. І ви знаєте, от, чуючи, роздумуючи над цими словами, над цим дорученням, яке дарував Христос Ісус Симону, Петру, я там тільки не знайшов, знаєте кого? А баранів. Бо, як, бо Христос сказав спочатку овечок, ягнятка, тобто маленькі, ніжні, маленькі, яким потрібно, потрібно піклування, більшу увагу. В, дру, в другий раз Христос сказав: паси вівці мої. Ну, це вівці вже більш молоді, можливо, дорослі. І в третій раз також Христос дає доручення, каже, якщо ти любиш мене, то ти щось працюй, ти щось роби. Каже, паси вівців моїх. А тут не сказано про баранів. І я так собі роздумую, а знаєте чому? Я так скажу свою думку. Ви можете поправити, можете прийняти, не прийняти, ваша справа. Барани то є вперте, вперте тварини. Кому доводилось бачити чи пасти овець, то, то в отарі овечі є різного віку, різної категорії вівці. Є старші вівці, є молоді овечки, є маленькі ягнятка, але в стаді є і барани. І вони дуже вперті. Тому, дорогі мої, не будьмо ми тими впертими людьми, які, до яких треба прикладати багато зусиль і покарань, щоб їх смирити. Ми сьогодні багато слухали Слова Господнього. І що ми взяли для себе?
Я хотів би продовжити і пороздумати над одним запитанням і відповіддю, яку дав Ісус Христос. Хто бажає слідкувати, будь ласка, Євангелія від Святого Івана, восьмого розділу. Я читаю з двадцять п'ятого вірша, написано такі слова. Євангелія від Святого Івана, восьмого розділу, двадцять п'ятий вірш, написано такі слова. А вони запитали його: хто ти такий? А Ісус відказав їм: той, хто спочатку, як і я говорю, я до вас. Отже, тема моєї проповіді – хто ти такий? І як ми чули ці слова, це запитання поставили віруючі люди. Я би сказав, які добре знали закон Господь, які були ревнителі закону. І коли Ісус Христос навчав у храмі, найкращий учитель, місць, школа Ісуса, навчав при скарбниці у храмі. І були добрі учні, а були ну, заценти учні, вперті учні, яким наука Ісуса не сподобалась. Їм було важко зрозуміти. Нам добре, легко читати, але їм було важко зрозуміти. І коли ми читаємо цей восьмий розділ, двадцятий вірш, написано, ці слова він казав при скарбниці у храмі, навчаючи. Святе місце, найкращий учитель. І зверніть увагу, закінчення двадцятого тексту каже, і ніхто не схопив його, бо то ще не настала година його.
От такі учні. Хоч не раз ми читаємо, прикладали зусилля свої, щоб знищити Його. Ісуса Христа, найкращого учителя, який навчав, який науку свою підтверджував ділами і чудесами, який помагав немічним, очі сліпим відкривав, три воскресіння звершив, для того, щоб люди могли переконатися, що перед ними святий і живий і всемогутній Господь. Це не простий учитель земний, який навчав як той, який має владу. І вони бачили ті чудеса і знамена. Тому, дорогі мої, інший текст, переклад, це переклад Огієнка я прочитав, а інший переклад каже, Ісус відповів їм, я від початку сущий, що і кажу вам. І ось це одне із імен Бога. І коли, і ви знаєте, коли ми перший раз довідуємося про нього? Ще в Старому Заповіті. Я нагадаю для себе і для вас, дорогі мої, коли Господь явився Мойсею, коли він пас отару в пустині і прийшов до Божої гори Хорив, це записано, хто слідкує, будь ласка, відкрийте книга Вихід третього розділу. І другий вірш каже, і явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, тобто Мойсей побачив, що та тернина горить вогнем, але не згоряє кущ. Він за свого часу, який він пас отару свого тестя, він бачив це явище, можливо, не один раз, що кущі від сонця загорялись. Але проходив перший, певний період часу, він горів і згоряв, до кінця, його не ставало. А це щось особливо в очах, це привернуло його увагу. Чому цей кущ горить і не згоряє? І сказав Мойсей, мабуть, в своєму серцю, і каже, зійду но я і побачу це велике видіння. Чому не згоря, не згоряє та тернина?
Рішення і виконання. І четвертий вірш говорить, і побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. Явлення Бога Мойсею на Божій горі Хорив. Бог по імені називає його. Як був названий Мойсей свого часу, навіть не рідною мамою, не рідним батьком, а дочкою фараона. І, почувши своє ім'я, він виявляє свою готовність. Він готовий вислухати, що Господь хоче йому сказати. Так коротко, але яка велика готовність і довіра. Ось я. І Бог продовжує діалог з ним і каже, п'ятий вірш, і сказав він, тобто Господь, не зближайся сюди, зніми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш, земля ця свята. Бог Аврааму явив свою велич. Коли він явився Аврааму, він сказав: я Бог всемогутній, ходи пред лицем моїм в чистоті і святості. А Мойсею, коли Господь з'явився, він являє свою святість і каже: не зближайся сюди, зніми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля ця свята. Тому, дорогі мої, Бог дає Мойсею доручення, велике доручення. І Мойсей, він каже, вислухав велике доручення Господнє, і він говорить до Бога, тринадцятий вірш. І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлю синів та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я Його? Що я скажу їм? З, з людської сторони Мойсей ставить правильне запитання.
Він бажає почути від самого Господа, що він має сказати для народу, який знаходиться вже досить багато років в Єгипті в рабстві. Приблизно чотириста тридцять років народ, народ єврейський був в рабстві Єгипту. Тяжко працювали, знущались. Був навіть такий період, що наказ фараона, щоб знищувати усіх хлопчиків, бо народ дуже розширився. Господь благословив народ свій, і око Господнє було над народом Божим. Бог бачив утиски, бачив це знущання, але Бог шукав людину, через яку він міг сильною, могутньою рукою вивести з рабства. І він бачив це в Мойсеї. І Мойсей ставить два таких конкретних запитання. І на поставлене запитання Бог дає відповідь і каже, п'ятнадцятий, чотирнадцятий вірш. І сказав Бог Мойсею: я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлю синам, сущий послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея: отак скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова послав мене до вас. А оце ім'я моє навік, і це пам'ять про мене з роду в рід. Сущий. Іншими словами, можна сказати, Господь. Єврейський, як Ягве. Або, іншими словами, можна сказати, я той, що є і буде. Тобто Бог живий і всемогутній. Він не змінюється ніколи. Тому, дорогі мої, і ми чули в Новому Заповіті, що Ісус Христос також називає себе іменем Сущий, який, як пізніше напише апостол Павло, Ісус Христос вчора, тобто в минулому, сьогодні, теперішнє і майбутнє Той самий, Він незмінний, слава Йому. Він достойний слави, Він достойний хвали, Він достойний подяки. І апостол Іван, починаючи своє свят... Євангеліє, в першому розділі він говорить: спочатку було Слово, а Слово було в Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо не повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Тому, дорогі мої, будьмо слухняними учнями. Любімо устами Ісуса Христа, але Бог бажає ще більше. Знаєте, як Він звертався до учнів своїх, а це сьогодні слово до мене і до вас. Господь сказав, якщо ви любите мене, то що? Покажіть цю любов. Як? Чим? А заповіді мої виконуйте. Тому, дорогі мої, давайте будемо любити Бога устами, серцем, своїм розумом, любити ближнього, як, сам, як Ісус полюбив нас, і пам'ятати, кому ми служимо. Я коротенько бажаю нагадати, що Ісус Христос говорив, а записав це тільки євангелист Іван. Вісім висловлювань Ісуса, я так назвав. Перше. Я хліб життя. Це ми знаємо. Не одну проповідь чули. Євангеліє від Івана, шостий розділ, сорок восьмий вірш. Я світло світу, казав Ісус. Восьмий розділ, дванадцятий вірш. Той, хто спочатку, тобто я, я є сущий, про що ми читали, восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш. Я двері вівцям, десятий розділ, сьомим віршем і повторення дев'ятим віршем. Я пастир добрий, цей самий десятий розділ, одинадцятий, чотирнадцятий вірш.
Я воскресіння і життя. одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Я дорога і правда і життя. До Отця ніх, не приходить ніхто, якщо, якщо не через мене. Це Євангеліє від Івана, чотирнадцятого розділу, шостим віршем. І я правдива виноградина. п'ятнадцятий розділ, перший вірш і повторення п'ятому. Тому, дорогі мої, пороздумуймо, хто для нас є Ісус. І Божих вам благословінь у виконанні Його святих заповідей.